Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року до Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України надійшло повідомлення про надзвичайну подію, яка сталася зі співробітником поліції. В ніч з тридцятого на тридцять перше грудня заступник начальника відділу управління захисту економіки поліції Одеси, повертаючись після обшуків, зайшов до крамниці. Потім підполковник поліції з покупками направився додому, однак неподалік магазину дорогу йому перегородив незнайомець і наніс удар кулаком в обличчя. Від удару, нанесеного кастетом, тридцятип'ятирічний правоохоронець упав і втратив свідомість. Цієї миті на допомогу нападникові підбіг його спільник, і разом вони у своєї жертви відібрали пакет з покупками, а також барсетку, в якій знаходилися ключі, мобільні телефони, гроші, а також посвідчення працівника поліції та відповідний жетон, і зникли у невідомому напрямку. Приморським відділом поліції Одеси за скоєння розбійного нападу групою осіб було розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Момент нападу на працівника поліції було зафіксовано на відео з камер спостереження, встановлених на сусідніх з місцем події будинках, що суттєво допомогло встановити особи підозрюваних. Головним фігурантом, який безпосередньо бив працівника поліції, виявився тридцятиоднорічний уродженець Республіки Молдова, громадянин Російської Федерації, в минулому судимий на території України за пограбування. Зловмисник тривалий час переховувався від правоохоронних органів, а потім втік за кордон, щоб уникнути покарання. Сподіваючись, що з часом все вляжеться, він вирішив повернутися на територію України тим же нелегальним шляхом. Однак про його плани стало відомо оперативникам Одеського управління внутрішньої безпеки Національної поліції України, тож на одному із пунктів пропуску його було затримано разом зі співробітниками прикордонної служби в Одеській області. На теперішній час нападникові, який не визнає своєї вини, незважаючи на достатню доказову базу, судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Чоловікові за скоєння розбійного нападу у складі групи осіб загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років з конфіскацією майна.
Блин, ударить кого-то, еще милиционера. Понимаете, я этого не совершал.
Ранее привлекались на Украине к ответственности?
Да, да.
Когда, каким судом, по какой статье?
Киевский районный суд, сто восемьдесят шестая часть вторая.
Э, Наказание какое вы получили?
Год условно.
Вот условно боком повернитесь, пожалуйста. Спортом занимаетесь?
Нет, сейчас нет, раньше.
Раньше каким видом спорта занимались?
Давно занимался боксом, до пятнадцати лет.
Спиной повернитесь. Присядьте.